Доброго часу доби. Ну що ж, наступним кроком, після того, як ви зайшли на сервер Moodle і змінили пароль початковий, той, який я вам задавав, на свій власний, можна перевірити, чи я всі курси додав вам і чи правильні там назви, ну, можливо, все, технічні помилки і так далі. Тому зараз спробуйте зробити наступне. Значить, перейшовши за посиланням на сайт Moodle, ви натискаєте в верхньому правому кутку кнопку «Увійти», уводите свої логін та пароль, натискаю «Увійти». Так, ну і якщо ви зайдете сюди, то зразу ж ви можете побачити там якийсь курс. У мене він один, тому він зразу в мене виводиться. А взагалі-то, якщо для того, щоб переглянути всі ваші курси, які я додав, перейдіть за посиланням «Мої курси», ось воно вгорі. Коли ви сюди перейдете, у вас тут буде щось на зразок курсів із G Suite, із Google. Да. Ну, тут декілька курсів буде, або один, або жодного, якщо ви в переліку курсів не вказали. Перевірте, будь ласка, чи всі курси я створював. Перевірте також кожен курс, ну, зайдіть в нього, да, можливо, там десь якась А5, да, опечатка, можливо, щось я неправильно написав, тому на кожен курс отак заходьте. Ну і подивіться, щоб назва була нормальна. Якщо назва не нормальна, то ви можете перейти в налаштування. От бачите, наступна вкладка налаштування. І поміняти назву. Ось. Повна назва, коротка назва, будь ласка, змініть, якщо є помилки. Я повернусь до вкладки «Курс», щоб переглянути вміст курсу. Значить, курси в Moodle – це, по суті, те саме, що курси в Google в G Suite. Але, ну, ми не будемо дублювати, так як, на мою думку, курс в G Suite в Google він зручніший. Тому в Moodle ми будемо робити тільки тести. Значить, зразу ж, коли курс створений, отут декілька є у нас уже секцій, це типа якби розділи, теми, щось на зразок. Вони нам не потрібні. Звичайно, що ви можете туди розміщати і свої матеріали, але я так розумію, якщо ви розміщаєте матеріали, то тільки в Google. Тому оці секції можна видалити. Значить, як їх видалити, щоб просто вони не заважали? Верхній лівий кут, точніше правий, режим редагування вмикаєте.
І от після того, як ви ввімкнули режим редагування, ось дивіться, напроти першої секції три крапки. Вилучити секцію. Знову вилучити секцію, знову вилучити секцію. І останню теж вилучити секцію. Секція загальна вилучити не можна. Це стандартна секція, просто залиште її, не чіпайте. Отакі операції щодо видалення зайвих секцій і перевірки назви курсів, будь ласка, проробіть з усіма своїми курсами. Якщо якісь там нюанси, щось я неправильно ввів чи щось не виходить, або мені в особисті, або в 23 аудиторію. Поки що все. Гарного дня!